Створення безбар'єрного простору для всіх категорій людей з інвалідністю – це вимога часу, зазначає радник міського голови та ветеран російсько-української війни, який під час бойових дій втратив кінцівку, Юрій Гапончук. Саме тому, каже військовослужбовець, декілька місяців обстежував дороги Івано-Франківська, щоб скласти мапу доступності.
Я точно знаю, про що говорю, так як сам втратив кінцівку, виконуючи бойове завдання. І був такий період, коли я пересувався на милицях, коли пересувався на візку. І чесно, я стикнувся дуже багато із рядом труднощів, про які навіть і не подумав би. Просто звичайним, будучи пересічним. Значить, наша мета полягає в тому, щоб всі люди, які пожертвували своїм здоров'ям для того, аби ви спокійно прокидалися кожного ранку, почувалися і надалі потрібними в нашому суспільстві.
Відтак на цій мапі позначено проблемні маршрути, де людям з інвалідністю вкрай тяжко пересуватися.
Ми визначили центр, від якого будуть пролягати маршрути. Перш за все, це маршрути будуть пролягати до лікарень. Обласна лікарня, лікарня на Мазепи, перша міська клінічна, на Матейки, на Сахарова, залізнична лікарня, де люди найчастіше зараз потрапляють в ці заклади і лікуються.
Загалом майже 200 місць в Івано-Франківську потребують пониження тротуарів для заїзду та виїзду маломобільних груп населення.
Наприклад, в центральній частині переробити потрібно 72 одиниці понижень. Дообладнати 15, і є проблемні ділянки, такі як ділянки, невеликі ділянки в кількості 10 штук, які просто потрібно відновити покриття.
Нині, каже міський голова Руслан Марцінків, питання доступності стоїть на другому місці після допомоги військовим. Тому ремонтні роботи з безбар'єрності уже тривають.
Дещо ми цього року ще встигнемо зробити по певних тих маршрутах, а більшість робіт запланована на наступний рік, тому що це достатньо велика кількість роботи. І найголовніша проблема – це відсутність підрядників і відсутність робітників, які можуть це робити. Це не просто, це потрібно на кожне перехрестя, на кожне таке пониження потрібно мінімум декілька днів попрацювати, і то так інтенсивно. Тому будуть труднощі, але це треба зробити і це треба максимально контролювати.
Наразі на таких вулицях, як Бельведерська, Любомира Гузара та Заклинського, комунальники уже провели роботи з влаштування понижень на пішохідних переходах. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».